Доброго дня! Мене звати Семенов Антон Вадимович, я лікар-хірург. Сьогодні я вам розкажу про болі у животі, а саме про болі у нижніх відділах живота. Про що вони можуть нам сигналізувати та про що розповісти, під час яких болей і до якого лікаря вам потрібно звернутися. Якщо вас турбують болі у правій здухвинній ділянці, до того ж вас турбує болі, нудота, блювота, турбує сухість у роті, підвищення температури тіла, а особливо, якщо болі мігрували по животу, ну, до прикладу, спочатку у вас були болі у верхніх відділах, а потім вони змістилися у праву здухвинну ділянку. Це дуже небезпечні симптоми. Рекомендую вам невідкладно звернутися до хірурга, аби виключити чи підтвердити діагноз гострого апендицита. Отже, що таке гострий апендицит? Це гостре запалення хробакоподібного відхвістя. При несвоєчасному зверненні до лікаря-хірурга можна отримати величезну кількість ускладнень. Апендикулярний інфільтрат – це патологічний процес інтимного зрощення апендиксу з органами, які знаходяться поблизу. Також можна отримувати таке ускладнення, як апендикулярний абсцес. Це патологічний процес, коли у черевній порожнині збирається гній. Коли вже збирається велика кількість гною і вони проривають у черевну порожнину, це вже інший загрозливий процес. Він дуже життєнебезпечний. Це гнійний перитоніт. Пілефлебіт – це патологічний стан потрапляння гнійного виділення через венозну систему до печінки, що може призвести до гнійного ураження печінки та її дисфункцію. Якщо під час болей спастичного характера у правих та лівих відділах живота, переважно по фланкам, та ви відмічаєте почащений діурез або затримку сечовиділення, або навпаки, ви дуже часто звертаєтесь до туалета, ви відмічаєте зміну кольору сечі. Якщо ви маєте ці схожі скарги, я вам рекомендую найближчим часом звернутися до лікаря-уролога, тому що ці симптоми можуть вказувати на ниркову коліку. Ниркова коліка – це сукупність діагнозів, які вказують на порушення відтоку сечі. Якщо під час болей у нижньому відділі живота, переважно у центрі під пупком, ви відмічаєте ці болі під час менструального циклу, перед менструального циклу або посередині менструального циклу, то я вам рекомендую звернутися до лікаря-гінеколога. Основною метою звернення до лікаря-гінеколога – це діагностика цього захворювання і запобігання дуже складним ускладненням, які можуть призвести до великих операцій та навіть до інвалідизації. Якщо ви відмічаєте болі у лівих нижніх відділах живота, і під час цих болей ви відмічаєте появу крові або слизу у калі, ви відмічаєте болі у В задньому проході, особливо під час дефекації, ми рекомендуємо вам звернутися до двох спеціалістів: до гастроентеролога та проктолога для виключення таких патологій, як неспецифічний виразковий коліт та хвороба Крона. Лікар вам зазначить повний спектр необхідних діагностичних заходів та запропонує вам найбільш оптимальну тактику лікування.